Нещодавно рівненські водії скаржилися на неналежне прибирання шляхів від снігу. Тепер розуміють, то були квіточки. Шофери зізнаються, засніженими дорогами їздити було подекуди навіть ліпше, аніж нинішніми, із ямами.
Наші дороги то наша біда. Самі розумієте. Розвалюються на очах.
Повна торба. Ну, а не дороги. Одні ями. То ось звідси як їдемо, так по шпалах.
Нічим не лучше, як зимою, що зараз, що зимою. Одні ями.
Ями глибокі, вон погубили всі колпачки на колесах. І взагалі ходова розлітається, пружини вже вон треба міняти, полопали. Дуже погані дороги.
Вулиця Київська нині нагадує залізницю. Їдеш наче рельсами. На княгині Ольги оминути вибоїну – то справжнє водійське мистецтво. Яма тут, а ямка там. Віртуози намагаються проїхати поміж заглибленнями в дорозі, а ще виїжджають на зустрічну смугу. А що робити, кажуть, машину шкода. Як кермо не крути, та не завжди вдається всі ями оминути.
Оце покажу. О, це ж теж дороги ями.
Останнім часом клієнтів на шиномонтажі побільшало. Їхні автівки стали жертвами вибоїн на дорозі. Полагодити одне колесо коштує тут від півсотні до трьохсот гривень. Тисячі доведеться викласти водієві за нові, бо деякі диски та покришки відремонтувати не можна.
Якщо взяти отакий диск, він вже не, навіть не підлягає ремонту. Це можна уявити, якої сили був, яка сили був удар і яка була яма. Це теж наслідок ями. Оце теж наслідок ями. Теж така покришка вже не підлягає ні ремонту, нічого. Це все сталося внаслідок удару в яму.
Щоби тримати рівненські дороги у гарному стані, треба близько тридцяти мільйонів гривень щороку, каже начальник міського шляхоексплуатаційного управління Віктор Климук. Минулоріч їхній структурі на капітальні та поточні ремонти вулиць виділили практично у шестеро менше. А деякі шляхи не лагодили капітально ще з радянських часів. Що буде в дві тисячі тринадцятому, поки не знає. Щодо ям, то автолюбителям ще доведеться їздити вибоїнами, поки асфальт не висохне.
Щонайменше необхідно, щоб не було мокро. Тобто на сьогодні не засипеться, воно тут же вибивається колесами. Результатом дає значні глиби, глибокі ями. Ми вже дещо почали робити, тому що виникли після розкопок, скажімо, вулиця Старицького, вулиця Степана Бандери, вулиця, вулиця Біла. Ми вже сьогодні проводили засипання щебенем. Але це ну, не є зовсім ефективним, потрібно, щоб була хоча б більш-менш суха погода.
Коли потеплішає, в міськшеу планують залатати ями і на вулиці княгині Ольги. Нині в управлінні складають програму ремонтних робіт, на основі якої виділятимуть бюджетні гроші. Їх, як і щороку, вкладатимуть у міські дороги. А от результат покаже наступна весна. Анна Махно, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.